Такс, такс, такс. Так, запис включили, все окей. І всім привіт! З вами я, як звичайно, я, Юкрейн Майнкрафтович. І ви по ролику все здогадались, що я буду робити. Я нині построю машину времени і подивлюсь, як зміниться дім мера. Ну, а ми не будемо томити. Починали. Починали. Ми строїмо. Пам'ятайте, друзі, що ми строїмо машину часу ось так. Ой, я ще забув блок. Кам'яна плита. І маяк забув. Маяк — це головне, щоб знали. Треба знайти маяк. Де ж маяк? Текс, текс, текс. Маяка тут нема. О! Маяк. Нарешті. Такс. Так. Будуємо так. Так, так, так. От так. От так. От на так будується. Ставимо маяк. Текс, текс. Усе відмінно. Так, так, так. А як робити паузу? Так. Відправляємося. А ну зараз. Трясе, трясе, Що це трясе? Маяк пропав. Це пропав. Ну, та що б тебе? А як змінився дім мера? Крутий. Житель, житель, а який зараз рік? 30-й. 30-й рік. 2030? Так, а де двері? Ось. Так. Та що б то було? Та що б таке? Ого, як змінило. Ізумруд? Та. Мер, круто. Це ти сам посу? Та. Добре. Я буду прощатись. Всім підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, продовжуйте дивитись мене. Та що б тебе? Ну а зараз. А, я забув добавити тут там. Ой, не то, не то, не то. Настройки графіки, графіка виставка, та-та-та. Усе. Ну, а з вами я був Ukraine Minecraft. Всім пока!